Друзі, добрий, добрий день або вечір. Вийшов я, пішов в поліклініку через дорогу, там ларьок кіоск, ну він не працює в суботу, неділю. Потім там справа А Ц Ц нову аптеку, таку вивіску зробили, ще поки не працює. Прийшлося йти в мою любиму подорожник, я до неї туди ходжу. Далеко йти і важко зараз, чуть приболів. Але пішов, купив ось три чаї гарячих. Ну, таблетки заливаєш водою, ви знаєте, п'ється як чай. Вітамін С, вона каже, вітамін С може надо там. І афлубін там три таблетки, чотириста п'ятдесят гривень. Каже, ніфіга собі, а що ж тут таке саме дороге? Хрен не знає, що. Чаї по, по сорок гривень. Але ж надо, надо. Ще вчора було зайнятися, я пив так по чуть-чуть пив. Та сьогодні допустив, так лежу вже, думаю, скільки що ще можна. Надо йти ще порцію взяти вкусняшок. Пішов взяв. Ну, купив, конечно, колбаски і сирка, такі моцарелла, кажется. В магазині тут такі фірменні колбаса і сир. сто вісімдесят гривень. Це такі покупочки маленькі. Сладості нельзя, не заходив. Хотів щось таке, диня кавун, на кавун важко нести зараз. Зараз не хочу. Не важко, неудобно. Так тяжело. У мене ще диня є в холодильнику. Доїм дині, так що такі діла. Доїм дині. Так що такі діла, вже хочу швидше. Додому ліфт, кстати, спустив, робить, странно, не пойму, що це в суботу вони ж роблять укорочений день. Дай Бог, щоб зараз його не відключили. Ось такі діла. Так що таке життя в Гостомелі спокійне, тихе, нормально. Погода хороша, щоб тільки ніхто не хворів, не було цих тривог. І все буде хорошо. Отакі справи, друзі. І бачите, тут лавочки поміняли у нас. Ну, я вже прочитав, що Гостомельська селищна рада вже отзвітувала, що вони е, потратили кошти. Все красаво. Но потім, як я прочитав, побачив, воно розрито впереді. І слева воно там теж розрито. Щось вони забули, мабуть, якусь прокладку зробити, як завжди. Опять розривали, і опять, опять гроші, опять неудобства. Вот так ми вміємо работать, що в Києві, що в Дніпропетровській, що в Гостомелі. Система одинакова. Зробити, потім розрить, опять зарить. Ну, трава покошена, молодцы, аккуратненько. Ось дивимося дальше. Трава, і там розрито. Ну, тут дело доведуть до кінця, але не гарно воно. Ну, буде гарно пізніше. Все, монолог я вам розказав. Іду з надіждою, що ліфт працює. Бо нам сказали, обслуживання ліфта одного чотири з половиною тисячі. І вони думають, як це, що мало людей плата, мало живе, того ми не будемо його на постійній основі включати. Це тільки йде стройматеріал. Короче, я поняв, пісня буде длинна.
Отакі діла. Так що беріть на другому, на третьому етажі. Дев'ятий, десятий, якщо говорить, якщо, не дай Бог, у нас був би дом шістнадцять етажей или двадцять два. Це взагалі дурдом. Ось людина. Ну, мені кажется, що все нормально. Надо так подивитися, чи він дихає. Наче дихає. Це носки. Дихає. Надіємося, все буде хорошо. Не видно було, що він так смачно спить. Ось такі справи. Так що, все, друзі, пока.